Головне до дороги добратися. Арес, але так забуксував, що є величезний ризик перекинути зараз того причіпа. І на тому буде, певно, квітка. Зараз я буду його тягнути.
Збере.
Тоже варіант, до речі.
От зараз майде.
О, добре. Все. Всім привіт, народ, слава Україні! На календару маємо двадцять сьоме листопада. Підчепив я до дев'ятсот п'ятдесятого причіп від, від Т сто п'ятдесят. І ми відновлюємо копку буряку. Плюс-мінус. Е, ніби примерзло, ніби вже другу добу мінусова температура. Ніби мало би вже йти. Але в'їхавши в поле, бачиш, що просто болото. Яке було, таке і залишилось. Нічого, ми постараємося зробити все по максимуму швидко, по максимуму якісно. Отже, план дій який? По максимуму вивозимо зразу до кам'яної дороги. Возити нам кілометра три, напевно, буде. Ні, два кілометри десь в одну сторону. Возимо на три трактори, копаємо на два комбайни. Тільки заїхали в поле, вчора вночі ввечері пробували, ще комбайни всяко так йшли, трактори не йшли взагалі, тому що порожній трактор буксував і відвозка була неможлива. Отож, народ, гарного вам перегляду, слава Україні, Україну не зламати, слава Збройним силам України. Ой, скоріше би вже завершення того сезону. І вздихнути з полегшенням.
Добро, народ, працюємо. Ми працюємо, ви дивіться, з вас великий лайк. Хто ще не підписався, підписка. Беремося до роботи. Переїхали на трошки рівнішу ділянку поля, тому що трактори не йшли на тих грубах, які я раніше показував. І навіть от Арес, дивіться, повненький прицеп, смичить як має бути. Головне до дороги добратися, а далі по твердому піде легше. Ну, вони йому на... напхали цілий прицеп, вар'яти. Нічого. Ось і Ар... Аксіон пече. Аксіон пішов по дорозі. Трошки краще буде. Ну і ось дев'ятсот п'ятдесятий Аксіон. Незвично мені його бачити <laughs> з таким причіпом. Ножа не став відчіпляти, навіть от щойно прогорнув трошки дорогу, забрав колію, яка утворилася. Та й в принципі ж я вже казав, що ніж, що, проти, що противага там, ніж чуть-чуть легше, ніж противага, то не страшно. Та й причіп цей дотягнути трошки легше, ніж, ніж оцей наш. Сніжку нам вчора знов чуть-чуть добавило, ніби вже був трошки розтанув. Ну, з погодою ми не поборемося. Погода, погода нам цього річ показала, хто господар на тих полях. Нічого. Ми якось підлаштуємось і таки завершимо даний сезон. Я думаю, якщо а, відвозка буде справною і якщо комбайни будуть справно бігати, то три доби. Я думаю, ми викопаємо даний, дану ділянку поля і все буде нормально. О, Аксіон тяженько теж йде. Але він на дорозі вже собі дасть раду. Так, їдемо і ми грузитися. Поле зовсім не замерзло. Таке, як було розкише, так і залишилося. Ми мали надію, що за дві доби мінусової температури хоч трішки підмерзне. Ну, там зробили невеличку кірку підмершу і все. А так далі, в принципі, як було, так і лишилося. Колії за нами будуть ще ті. Ну, нічого не зробиш. Самі бачите, які умови, самі бачите, який день в нас на календарі, так що вибирати в нас вже нема з чого, треба працювати. Отож, працюємо.
Все буде добре. Я думаю, що все в нас буде добре. Успішно завершимо той сезон і будемо, будемо зимою пити гарячий чайок і переглядати наново відео і з усмішкою згадувати, через які труднощі нам приходилося пройти. Так, приїхали хлопці, махаємо привіт. <laughs> Грузимося. Як воно буде зараз, побачимо, як він. Як той трактор посмичить цього причепа. Фактично дві осі, менше, менша площа опори, вага буде майже та сама, так що мені здається, що тягнути буде трошки важче. Хоча, з другої сторони, частина ваги піде на трактор, а трактор гарніше присяде і буде мав краще щеплення з дорогою. Резина тут дев'ятсот, дев'ятсот ззаді, так що грузнути він не буде сильно. Я думаю, що має бути все нормально. Так, по рівному пішов доволі непогано. Що хочу сказати, що можливо би і не помішала передня противага, бо так передок трішки піднесло. Але зато хочу сказати, що набагато плавніше трактор йде, тому що дупу трошки під, підтиснуло до землі і, в принципі, досить адекватно. Причіп повний щупком. Скажімо так, думаю, що не дуже то я і менше взяв, ніж напарник на трьохосного. Може чуть менше, бо тому що тут двадцять чотири куби, а там двадцять сім. Кинули всі сили, щоб по максимуму швидко викопати цей буряк, тому що вже і заводи починають потихеньку казати, що вони от-от будуть закриватися, і ніхто на нас одних чекати не буде. Хоча і є, ну, скажімо так, на окрузі ще достатньо багато некопаного буряку. Ми теж зондуємо ситуацію. Не ми одні заручниками стали такої ситуації. Так що всі працюють як можуть.
Так, наш Арес забуксував. Будемо пробувати тягнути його. Т сто п'ятдесят порожній не потягнув. Зараз попробуємо ми. Так, смикнув досить непогано. Все. З причіпом, заднім ходом. Нормально. Живий. Так, народ, продовжуємо роботу. Я відчепив противагу, тому що, вірніше, я від, відчепив лопату і вчепив противагу, тому що з лопатою їхати вже було дуже погано. Розпустило, пустив мороз, і робота стала дуже важкою. Я б сказав, що мука, а не робота. Holmer не стрягне, але продовжуємо, народ, роботу. Не знаю, наскільки довго та робота буде продовжуватися, тому що розкисло на ніц. З кожним разом все важче, з кожним разом а, все більш а, мокріша земля. Так що, скільки то буде тривати, ніхто наразі не знає. Ну, якщо вже не дасть копати, тоді припиняємо, лягаємо спати, а вночі будемо вставати і по морозі знову будемо продовжувати. Ніхто вже відступати назад не буде. Ми тут до побєди, до перемоги. Все. Відступати нема куди. Працюємо, завершуємо копку, завершуємо вивозку, а далі будемо приймати рішення. Будемо лапати момент, коли гарно примерзне і коли буде можливий ґрунтообробіток.
Так, у нас вже такий туман добрячий сів. Ще ніби не вечір, але видимість, я знаю, метрів двісті п'ятдесят більше нема. Так, маємо свіжу проблему. Забуксував Арес, але так забуксував, що є величезний ризик перекинути зараз того причіпа. І на тому буде, певно, квітка. Зараз я буду його тягнути, а Бодя має під'їхати дієчком і трохи впертися ковшом, щоб ми його не перекинули, бо то буде біда. Бляха. Прошу того старого, не грузи повніських прицепів. Не доходить і все. Що, зараз ми, зараз ми смикнемо. Так, приїхав Бодя, його здалека видно. Купа світла, як на вокзалі. А на нових колесах нема ради. Зараз ми його підіпрем.
Ну, якби його витягнув мені з болота. Збере.
Тоже варіант, до речі.
Он зараз майне.
О, добре. Все.
О, бо борт не гне, мені холєра.
Оу! Борт не зігне, то ще совєтське желізо. О, а зараз тако можна буде його і тягнути, вже не так страшно буде. Нам метр до твердої дороги бракує і все, і ми зараз на коні. Так, вам тут так нічого видно не буде, але сам факт треба показати.
Коротше, Аксіон не смикнув. Видать, Арис вже на мостах. Зараз будемо пробувати чіпляти до Холмера. Більш потужної техніки в нас нема. Той мав би потягнути. От так то. Треба часом намучитися. Розкисло вже добряче. Вже би фактично зараз мало починати підмерзати, але як воно буде, не знаю. Холмер мав би смикнути, він дуже потужний апарат. Кажи йому, щоб правіше брався, як дотягнув. Євгенович, кажи йому, щоб правіше тягнув, а не рівно. Ось така купа техніки. Бодя тримає, щоб не впав. Холмер буде тягнути. Ну а ми на підтримці моральній. Треба тягнути зразу на тверду дорогу, щоб не було, щоб він виїхав на тверде і собі їхав далі. Так, пробуємо. Так, з Богом.
Той дідька потягне. Так, Бодя причіпа втримав. Молодець. Файно. Файно. Богу дякувати на твердому. А зараз вже своїм ходом йде. Так, все, операція пройшла успішно. Пацієнт йде на виздоровлення. Так, все, беремося далі до роботи. Holmer копає, а ми собі шукаємо нове місце для виїзду на дорогу, бо то просто караул. Дорога вже дві колії має. І от вже такі от причіпи, як оцей, чи як оцей, вже треба бути дуже обережним при виїзді на дорогу. Ну і наш трьохосний йому по барабану, всі перекоси і все решта. Де виїхав, там, там добре. Так, народ, ми вирішили з'їхати, щоб не наробити ділов ще більше. Розкисло так сильно. А отже, треба почекати, поки підмерзне. Вирішили здибатися на годинку третю ночі знов до роботи. І тоді маю надію, що буде трошки краще.